Курортний комплекс «Ріксос Прикарпаття». Традиції української гостинності, сучасні технології діагностики та лікування, західні та східні методики оздоровлення та релаксації, досвід та інновації місцевих фахівців, індивідуальний підхід до кожного гостя – це візитна картка комплексу «Ріксос Прикарпаття». «Ріксос Прикарпаття» – це медичний центр із сучасним обладнанням, комфортабельні номери, власний бювет з мінеральними водами, спа-центр із міні-аквапарком, тренажерний зал, сауни, салон краси, розважальний центр з дискотекою, більярд, боулінг, ресторани, дитяче кафе, конференц-зали, міні-клуб та ігровий майданчик для дітей, банк, торговельний пасаж, тенісні корти та стрільба з лука під відкритим небом.